Ще дев'ятсот двадцять російських окупантів знищили українські захисники. Плідною була робота Сил оборони України і у знищенні ворожої техніки. Наші воїни розбили вісім танків, уразили сім бронемашин та двадцять артилерійських систем, п'ятнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, двадцять чотири автомобілі та автоцистерни. Загальні ж дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на чотирнадцяте листопада такі. Українські воїни знищили триста тринадцять тисяч чотириста сімдесят загарбників, розбили п'ять тисяч триста шістдесят два танки та десять тисяч вісімдесят шість бронемашин. Уражено сім тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять артилерійських систем, вісімсот вісімдесят дві реактивні системи залпового вогню. Українські воїни знищили п'ятсот вісімдесят засобів протиповітряної оборони, триста двадцять два ворожих літаки та триста двадцять чотири гелікоптери. Розбили дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, потопили двадцять кораблів катерів та підводний човен, знищили п'ять тисяч шістсот сорок дев'ять ворожих безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, збили одну тисячу п'ятсот шістдесят одну крилату ракету. Наші захисники розбили одну тисячу вісімдесят одну одиницю ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.